Великодній ярмарок відбудеться в суботу, п'ятнадцятого квітня, на першому поверсі Т Р Ц «Нікольський». Як повідомили у Департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту, буде організована виставка, на якій представлять двадцять шість варіацій писанок, характерних для різних регіонів України. Дітей запрошують долучитися до майстер-класів з виготовлення українських оберегів, прикрашання великодньої випічки, розпису писанок та народних сувенірів. Ляльки-мотанки, зроблені юними майстрами, відправлять бійцям Зе Ес У. Також у програмі ярмарку вікторина, розіграш подарунків та святковий концерт харківських вокальних та танцювальних колективів. Ярмарок працюватиме з дванадцятої тридцяти до сімнадцятої. Відкриття о тринадцятій. Організатори – Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту та Харківський міський центр дозвілля молоді. Захід проводиться з ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова.